Милостивий Господи Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в Назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх рідних і близьких. Зійшли їм милість, щоб всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, дьявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любити один одного надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в годину смерті, щоб з Твоєї милості вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Пресвята Богородице Маріє, наша Мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь.